30 листопада в холі Центра зайнятості урочисто відкривали благодійну виставку-ярмарок робіт художньо-прикладного мистецтва людей з інвалідністю «Руками створена краса» з нагоди Міжнародного дня інваліда. На цей благодійний захід завітало багато поважних гостей. Були представники Білоцерківської міської ради, представники райдержадміністрації, депутати, благодійники та мешканці міста. Заступник міського голови привітала зібравшихся та відкрила захід.
За дорученням міського голови Геннадія Анатолійовича Литого розпочати сьогоднішню подію своїм вітальним словом. Для кожної людини чи не найбільшою порадою, досягненням є розуміння того, що кожен із нас є рівним у своїх можливостях, у своїх правах. І така рівність повинна бути внесена до кожної людини, чи то людина з інвалідністю, чи з обмеженими фізичними можливостями. Мені здається, що така виставка має головний меседж. Зверніть увагу кожен в першу чергу сам на себе і не порівнюйте себе з тим, з ким, можливо, і не можна порівняти, адже можливості у всіх дійсно різні, рівні, але наскільки зможемо їх реалізувати, залежить тільки від того, наскільки людина в себе вірить. І бачачи ці роботи, я звертаю увагу на те, що обдаровані і діти шкіл, і дорослі, які представляють сьогодні ці роботи, говорять про те, що ми можемо і ми хочемо бути такими, як всі.
На благодійній виставці були представлені роботи різних технік, а гостей своїм співом розважали вихованці з будинку-інтернату для хлопців.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилася на світ батько, мати я, а Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, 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 а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вільна вся земля. Ми усі одна родина, доля жива, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, від доні вірність і красу, дітям наше покоління з Гордо пронесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вільна вся земля.